Триває двісті шістдесят восьма доба захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, станом на ранок вісімнадцятого листопада, з початку широкомасштабного вторгнення Росії втрати окупаційних військ складають близько вісімдесяти трьох тисяч чотирьохсот шістдесяти осіб особового складу, дві тисячі вісімсот сімдесят дев'ять танків, п'ять тисяч вісімсот вісім бойових броньованих машин, тисячу вісімсот шістдесят п'ять артилерійських систем, триста дев'яносто три реактивні системи залпового вогню, двісті дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, двісті шістдесят один гелікоптер, тисячу п'ятсот тридцять шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі триста шістдесят шість одиниць автомобільної техніки та сто шістдесят одна одиниця спецтехніки. Найбільших втрат противник зазнав на Лиманському та Авдіївському напрямках. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.